Наступним етапом в нашому валянні це буде, ми будемо заповнювати оці крильця і хвостик. І далі будемо наносити шар за шаром, відтіняти, щоб в нас не було таке плоске зображення, то будемо відтіняти всі ці крильця. В принципі, можемо робити це паралельно. Відтіняти можна двома способами. Або брати кольори близькі до основи, якісь, щоб у нас відтінки були, да? Тобто якась розтяжка по кольору. Ось. Або якісь абсолютно інші в контраст кольори. Ось. Я подумала спочатку, що тут я хотіла би зробити розтяжку кольору, але мені подобається, коли я прикладаю, наприклад, от зелененький, то в мене одразу е, починає е, яркіше ставати оці от акцентні зони. Тобто е, ви можете методом, е, як то кажуть, <laughs> тику трошки е, прикладати і дивитися, наскільки вам подобається. Значить, я перекриваю лише там якусь частинку, просто як відтінок. Можна це робити більш таким густим шаром, щоб більше кольору було, бо якщо мало шерсті, то воно таке напівпрозоре. В принципі, ось якісь можна жовті сюди плямки такі давати. І ось такими невеличкими, е, невеличкими е, діляночками заповнюємо, от як нам подобається, малюємо наше крильце. От я думаю, от сюди от можна наверх трошечки як розташувати такого темнішого, наприклад. Тобто використовуйте всі кольори, які у вас, вам подобаються по поєднанню, або є в вашому виробі вже, в нас з вами є в квітах, да, там схожі кольори, і тому вони тут будуть дуже гармонійно поєднуватися з усією композицією нашою. Бачите, це якось так розмите і вже не дуже. Я приберу цей шматочок. От, от іноді, знаєте, потрібно вчасно зупинитися.
І тепер закінчила одне крильце. Це я трошки відхилила, тому що воно буде находити на це, тому я не хотіла його закрити, а ось оцю кромку сюди вже навалюю чуть-чуть на це крильце. І починаю заповнювати це крильце. Оцю зелененьке, бачите, воно теж находить на це. Ми отут можемо його трошки як в сторону, щоб працювати повноцінно з цим крильцем, а потім вже перекриємо. І отак от одне за одним крильцем ми з вами заповнюємо кольором. А потім будемо це все дооформлювати, контури вишивати, і потім далі вишивка всередині самого крила. Тут десь такий темний в основу візьму трошки. Тобто, коли пересікаються кольори з близ, близлежащими кольорами, це дуже красиво. Можна навіть, от тут є трошки як синього в цьому фіолетові, можна пустити ось такі, як прожилочки такого фіолетового з синім. Таким чином. Так, і періодично не забуваємо відривати від поролону, щоб у нас не було сильного завалювання. Угу. Так, відтінила трошки цей колір, тепер наступне крильце, ось воно заходить сюди, на це. Я його перевалюю контур спочатку, потім заповнюю кольором.
Якщо у вас досить довге пасмо і не можна розірвати, то приваляли отут от в основі, а потім оцей кінчик просто загнули всередину і все. Ну, або можна обрізати, або можна так загнути і приваляти. Так, які в нас до зеленого? Можемо такі, як м'ятний трошки додати, просто як відтінити серединку тут, чи як це такий голубий. Іноді буває, що я отак от приваляю і розумію, що там щось хочеться виправити або не подобається, то це дуже легко зняти все. Хочу вам нагадати, що прислухайтеся до того, як вам подобається внутрішньо, бо коли воно от гармонійно з вашим внутрішнім відчуттям, тоді самі кращі поєднання виходять. От. Якщо якоїсь немає пряжі шерсті для валяння, так, ну, в такої кількості, да, як я в мене там є, а, я валяю, ну, ну, багато в мене кольорів, да, там десь якісь, якихось трошки більше, менше, але тим не паче вони є. Але ж може бути варіант, що їх і, і може і не бути, правильно? От, тому е, можна, наприклад, одним кольором е, заваляти е, крильця, а потім, е, а потім е, просто вишити нитками кольоровими і все. І таким чином теж створити оцю о, таку багатогранність по кольорам. Бачите, як зразу, зразу включається, починає бути яскравішим оцей фіолетовий колір. Воно зразу прям видно. Ну, просто там не завжди на це звертаєш увагу, але внутрішньо воно відчуття того, що е, гармонійно, воно є. Просто, е, просто іноді це треба помічати і все.
От я вже сюди прикладаю такий оцей, там, ну, якийсь синій, а від він мені, я бачу, сюди не дуже, воно ось такий темніший. Ну, може, ну, якось, от розумію, ще не розумію, що, але розумію, що цей не дуже. От, до речі, можна, у нас же ж голівка тут така жовтенька, фіолетовий з жовтим, красиво. Можна якусь частину хвостика відтінити. Так, з фіолетовим що в нас ще красиво? Зелений, червоний, але червоного в мене тут не особливо є. Такі якісь, ну, можна так трошки, як вуалькою. Знаєте, як перелив, щоб був. Так, зелений. Може бути зелений, тут зразу листочки включаються в роботу. Так, але щоб отак от не дуже його багато, просто якоюсь такою невеличкою смужкою. М, симпатично, симпатично. Може б жовтого я менше б дала. Ну, це теж можна просто за рахунок вишивки потім вирішити. Ми коли з вами вишиємо контур, ми побачимо, які нам кольори захочеться ще додати з вами. Тепер дивіться, отут от в мене ще одна, один хвостик, да? Але зверху я вам говорила, що можна ще зробити ось оцей такий, як пір'ячко, але мені це треба зараз зняти. От, зваляти оцю частинку, подивитися, як воно буде. І потім вже вирішити, чи роблю я цей третій хвостик. Так, це я хотіла робити оцим малиновим кольором. Я тут, бачите, використовую як е, гребіну, прям так фіолетовий попався, хай буде трошки, так і отаку от е, цю от ровнічну е, кардачос такий.
Шар за шаром викладаю. Так, сюди до цього малинового, він трошки темніший, ніж на цьому, тому, щоб їх з'єднати, можна теж дати оцього кольору яскравого, як відтіночний. Ось він. Можна його прям так в основу більше, а сюди до кінця, щоб він був просто як такий, як тоненькими промінцями. Так, і що нам ще сюди красиво такий зелененький, да? І отак прикладаємо, дивимось. І він мені наче сюди красиво, але якось так дуже, ну, ось так. Ну, можна так трошечки такою тоненькою теж дати. А, це навіть в мене це, це жовтий, не зелений, ось такий зелененький. Можна їх змішати і жовтого, трохи зеленого. Угу, угу. Ось красивий такий градієнт, його можна от сюди зробити, щоб така от це була градієнтна така у нас попочка. Бачите, зразу така красота. Чим мені подобається градієнтна пряжа, що вона, ти її виклав шматочок, а воно вже там саме зміксоване. Клас. Якщо десь там у вас є, які, є якісь частинки, де просвічується саме полотно, нічого страшного, це ж ми ще там будемо вишивати з вами. Ось, тому, ну, так, методом, бачите, я прикладаю, я дивлюся, що, куди хочеться. От хочеться сюди зеленого і хочеться сюди ось такого, такої бірюзи. От, тут мені подобається прям як земля, да? Вода така. Так, а в мене ще трошечки, може, є цього, бо тут геть залисина в мене. Може, такої трошки дати кольору. Якщо ви бачите, що вам по кольорам там перебор, наприклад, да? Ну, там занадто якось так пестро, да? Строкато, що багато якогось, то ви можете якийсь колір, ну, просто прибрати або заваляти зверху пряжею іншого кольору.
Так. Ж кажу, поки воно ще легко, так, без вишивки, то його дуже легко зняти. Ну, і навіть потім теж легко, але щоб ви, ну, просто для себе, знаєте, розуміли, що завжди все можна підкоригувати. Так, якийсь сюди. Угу, шукаю, що можна. Угу. Якось, якось, якось. Буває, от чогось хочеться якогось кольору, не можеш зрозуміти. І тільки от коли там при, приклав якусь частинку, дивишся, о, це воно. А так би і не сообразив, тому що, ну, не, не знаєш, не вистачає досвіду, там просто, я ж кажу, що от мені допомагає в цьому плані такі от якби орієнтування на те, що мені внутрішньо подобається. Так, щоб теж і чистота кольору залишалася. Так. Ну, поки на такому етапі залишу, добре провалюємо. І момент, що відривати, це завжди такий момент істини, пропустиш і може дуже сильно привалятися. От. І ось таким чином, ось так в нас виходить. Якщо у вас на цьому етапі вам подобаються ваші пропорції тут, е, так, а ну я... Якщо подобаються пропорції, якщо подобається підбір кольору, кольора, кольорів вами зроблений, далі можна приступати до вишивки контура. Але для початку потрібно от всю цю справу, все, що вам от уже ви, вам подобається, наче хотіла що сюди контур дати, але ні, не дуже мені. Е, якщо подобається, привалюємо все добре ще раз. Вже щільно, щільно, так прям добре привалюємо. Готуємо чорну нитку для вишивки.
В два, в дві ниточки беремо. І будемо зараз вишивати з вами контури. Але зараз на самостійне, на самостійне опрацювання доваляти добре вишивку. Ой, цю от шерсть для валяння добре так проваляти. Можна навіть з виворотньої сторони, потім ще раз з лиця, щоб вона так добре в нас закріпилася. Дівчата, хотіла нагадати, може хтось пропустив, що коли ми валяємо з виворотньої сторони, у нас є контур нашого елементу, да? І коли ми валяємо, наша шерстка, вона як в різні сторони її розцей. Наша задача, коли ми будемо валяти, от все це вернути назад в наш контур, тому що якщо воно приваляється за контур, то з лицьової сторони буде, ну, буде <laughs> проблема, не буде чіткого контуру. Тому так пальчиком обережно вертаємо це все в наш контур, а тут уже всередині контура сміливо так валяємо, і тим самим чином закріплюється наша шерсть для валяння. От. І е, перемішуються фарби між собою. І, до речі, тут вже у нас крильця на крильця, то теж колір на колір вертаємо. Деякі, тут я, бачите, трошки фіолетового. Ось, і таким чином привалюємо нашу шерстку. Вона з лиця в нас буде ось така, як видірнуті ці волокна, да? Ось видно тут. Тому з лиця нам треба, відповідно, теж це все проваляти, от перед тим, як ми будемо вишивати. Так, я проваляла з виворотньої сторони, вирішила вам тут теж показати. Бачите, тут як по висмикуванню ці волокна. Ну, бо ми їх звідти проваляли. Але зверніть увагу, як вже розташувалися між собою шерсть для валяння, вона як змішується, і кольори між собою як починають перемішуватись, і нема чіткої градації, ну, між... Дивлюся просто, щоб... Ну, по цих переходів вони такі стають все-таки більш плавними. І тепер однією голочкою я валяю, це в мене номер тридцять вісім. тридцять вісім сорок вам підійде. І отак завалюємо Е, е, до якої ступені завалюємо, щоб е, наша шерстка, щоб вона більш так уляглася, от, не була сильно така зваляна, як валянок, або така зжата, от, але так, ну, як вже щільно прилягала до полотна, щоб цих ворсинок, які висмикуються, ну, їх було, ну, щоб їх в основному поховати. І сам, саме полотно, воно якби буде, да, таке вже цупкеньке, але воно не має бути, знаєте, ну, аж прям сильно, як валянок збито. Воно має бути таке пластичне досить. От. Завжди слідкуємо, щоб у нас не було стягнутості. Завжди пальчиками допомагаємо. Бачите, в мене як є трошечки люфт, що воно тягнеться, що пальчиками трошечки завжди як розширюємо полотно наше. Ось, і таким чином е, е, провалюємо от всі оці діляночки, зберігаючи контуринги, от, і потім вже будемо приступати до вишивки.